У цьому сезоні представлено тридцять два злоякісних серця, які дають бонуси, що змінять білдобудівництво. Серця розділені на чотири категорії, кожна з яких має відповідальний колір та унікальне ключове слово. Помаранчеве серце дає атакуючу силу, синє дає захисну силу, рожеве дає утилітарну силу, а чорне серце вважається суперрідкісним і потужним. Переможені злоякісні монстри скидають серце, колір якого відповідає кольору монстра. Кольори кожного серця також відповідають спеціальним злоякісним гніздам, які замінять звичайні гнізда придбаних вами прикрас на час сезону злоякісних. Гнівні серця є особливим випадком через свою рідкісність і можуть бути поміщені в будь-яке гніздо. Блукаючи святилищем у пошуках злісних монстрів для фарму, слідкуйте за тими, що відповідають кольору гнізд, які ви хочете заповнити. Тепер перейдемо до створення та збереження злоякісних сердець. Чим більше загрозливих злоякісних створінь ви зустрічатимете, тим більше зростатиме сила їхніх злоякісних сердець. Будь-яке серце, яке ви не хочете залишати собі, можна продати у вагончику Корманда за іхор відповідального кольору. Іхор – це ресурс, який дозволяє створювати та покращувати злоякісні серця і може бути зібраний з менш злоякісних монстрів. Врятувавши кожне злобне, жорстоке та підступне серце, ви отримаєте приблизно від п'яти до п'ятнадцяти іхору. Захопивши кожне злобне, жорстоке та підступне серце, ви отримаєте приблизно від п'яти до п'ятнадцяти іхору, тоді як гнівні серця дадуть від двох до п'яти іхору. Щоб створити випадкове серце певного типу, вам знадобиться приблизно тридцять п'ять іхору двох інших сердець основного кольору. Наприклад, якщо ви хочете створити злобне серце, вам знадобиться тридцять п'ять брутального іхору і тридцять п'ять підступного іхору. Натомість ви отримаєте випадкове порочне серце, яке масштабується відповідно до рівня вашого персонажа. Випадкове серце, яке ви створите, завжди буде або для вашого конкретного класу, або для класу агностика. Якщо вам цікаво, як виглядає крамниця Корманда, то ви прямо зараз можете побачити її зображення на екрані. Ось детальний розбір злоякісних сердець та їхніх відповідних бонусів. Пікана – злісний наступальний, критичні удари заряджають ворога електричним струмом на нуль сімдесят п'ять - дві з половиною секунди, в результаті чого між ним і будь-яким іншим зарядженим ворогом утворюється дуга блискавки, що завдає від шістдесяти восьми до ста тридцяти шести одиниць шкоди від удару блискавки. Темний танець – злісний наступальний третій світовий рівень. Кожні п'ять секунд, поки у вас більше шістдесяти відсотків життя, основні вміння коштують від шістдесяти восьми до п'ятдесяти одного життя замість вашого основного ресурсу. Уміння, які витрачають здоров'я, завдають на десять-двадцять відсотків більше шкоди. Це пов'язано з певним ризиком, але може бути цікавим у використанні. Спокушаючи долю, жорстокий наступальний третій світовий рівень, ви отримуєте від сорока до шістдесяти відсотків шкоди від критичних ударів, але ваші некритичні удари завдають на двадцять-п'ятнадцять відсотків менше шкоди.
Левине серце, жорстокий оборонний. Ви отримаєте десять відсотків генерації бар'єрів. Ви зцілюєте від трьох до семи здоров'я на секунду, поки у вас активний бар'єр. Помста, жорстока, захисна, третій світовий рівень. Від десяти до двадцяти відсотків вхідної шкоди пригнічується. Коли ви використовуєте захисну хитрість або моторошне вміння, вся пригнічена шкода посилюється на двісті п'ятдесят відсотків і вибухає, завдаючи від тисячі триста шістдесяти до двох тисяч сорока одиниць вогневої шкоди ворогам поблизу. Розсудливі серця, жорстокий, захисний третій світовий рівень. Ви отримуєте імунітет на дві-чотири секунди після того, як втрачаєте більше двадцяти здоров'я за один удар. Цей ефект може виникати лише раз на сто десять секунд. Рішучість, підступність, корисність, третій світовий рівень. Ефекти, що виснажують ресурси, стають на сорок-п'ятдесят відсотків менш ефективними. Крім того, від трьох до восьми відсотків збільшується генерація ресурсів. Відплата, підступність, корисність, третій світовий рівень. Завдає від п'ятсот десяти до шістсот вісімдесяти вогневої шкоди ворогам навколо, коли з вас знімається ефект контролю натовпу. Розрахований, підступний, корисний третій світовий рівень. Витративши від ста п'ятдесяти до двохсот одиниць основного ресурсу, ваша наступна атака приголомшує ворога на дві секунди. Злісна зграя, гнівний супер. Отримуйте бонус злоякісності через кожні двадцять вбивств. Злісний. Збільшує швидкість атаки на двадцять відсотків. Підступний. Основні та базові навички мають п'ятнадцять відсотків шанс повністю відновити ваш основний ресурс. Жорстокий. Кожні двадцять одну секунду з'являється бар'єр, що поглинає від вісімдесяти п'яти до ста двох одиниць шкоди. Повзуча смерть, лютість супер. Ваша шкода з часом збільшується на тридцять-сорок за кожну наступну дію ефекту контролю натовпу на ціль. Монстри, яких неможливо зупинити, і боси, що стоять у стані афекту, отримують на сто десять — сто тридцять відсотків більше шкоди від ефектів контролю натовпу. Перукар, гнівний супер, третій світовий рівень. Критичні удари і вся подальша шкода протягом двох-чотирьох секунд поглинається вашою ціллю. Потім поглинута шкода вивергається на навколишніх ворогів. Накопичена шкода збільшується на десять відсотків в секунду. Мушу сказати, що все це дуже цікаво. Я вже намагаюся придумати всі комбінації, які ви можете зробити з цими серцями. Мені так цікаво подивитися, які білди гравці створять у першому сезоні. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, бережіть себе, слава Україні!